Всім привіт! З вами Ігор, Сила продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Зазвичай в переговорах прийнято казати, щоб домогтися від клієнта слова «так». Тобто ми щось говоримо, бажаєте забронювати найкращі умови, бажаєте оформити замовлення. Тобто ми спонукаємо клієнта сказати так, і це нормальний процес, я тебе від цього не відмовляю, проте хочу просто показати, що є і зворотня сторона. Бувають такі ситуації, що ти провів переговори, ти поспілкувався з клієнтом, клієнту все підходить, ти йому розказав про певні умови, про певні бонуси, плюшки, можливо, щось, що спонукає його для того, щоб почати роботу з твоєю компанією, а потім він виходить і відморажується, тобто його просто немає, він не відповідає на твої повідомлення, він якщо бере слухавку, то говорить максимум «я перетелефоную, давайте пізніше, я про вас пам'ятаю, взагалі сам наберу». Ну тобто виникає така ситуація, що він починає від тебе бігати, а ти ніби за ним навпаки навздогін, ніби напрашуєшся. Скажіть, будь ласка, ну що ви там надумали, ну що ви там вирішили, ви бажаєте забронювати наші там найкращі умови, які ми з вами обговорили? Давайте нагадаю, що ми обговорили про те, що у нас до такого-то числа там діє якась пропозиція. Скажіть, чи бажаєте ви також приєднатися, чи бажаєте почати роботу з нами? Тобто ми якби ганяємося за клієнтом і показуємо йому, що він нам дуже потрібний. А можна навпаки зробити іншим чином. Тобто, коли ці прийоми на погодження не працюють, навпаки відрізати і вимагати від клієнта слова «ні». Є таке просте правило, що якщо людина мовчить, це означає, що вона погоджується. І от можна спровокувати таким чином людину не мовчати, а щось відповісти у відповідь і дати нам зворотній зв'язок. Тобто треба навпаки не вимагати слово «так», а вимагати від неї слово «ні». Вже всі аргументи вичерпано, скажи клієнту наступне. Сергію, ви відмовляєтесь від того, щоб забронювати умови, які ми з вами обговорили, і наступного разу купляєте за повну вартість? Таким чином ми провокуємо клієнта сказати «ні», навіть якщо він побачить це повідомлення десь у месенджері, а не в телефонному там дзвінку, то все одно йому буде якби незручно, йому треба буде відповісти. Якщо він реально хоче і він зрозуміє, що ви за ним не бігаєте, то він може одразу зреагувати і відповісти, сказати «ні, я хочу, просто дайте мені там ще час, я зараз переговорю там з партнером, я точно дам вам відповідь, я хочу, я сподіваюся на те, що ми почнемо працювати». Або можна сказати так, знаєш, більш лояльно. Скажіть, будь ласка, що ми далі робимо? Тобто зараз поки що ми не купляємо, і наступного разу ви будете платити за доставку.
Так? І, звичайно, коли людина відчуває, що від неї втікає якась можливість і за нею ніхто не ганяється, є клієнти, які це купляють, і є тверда людина, яка не бігає, а навпаки попереджає, що це от останнє попередження, то тоді це спрацьовує, і клієнт виходить до тебе і говорить тобі завітне «ні», але яке тобі подобається. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!